Е, У мене є дуже важливі новини з приводу тієї ситуації, яка відбувається зараз з театром Корифеїв. Ну, перше, що б я хотів сказати, це те, що перший раз в житті мені довелося звернути до суду. Я звернувся до Кіровоградського окружного адміністративного суду з позовною заявою про визнання протиправним та скасування розпорядження голови Кіровоградської обласної ради номер сто вісімдесят два від третього нуль восьмого дві тисячі двадцять третього. Чому? Тому що, перше, воно незаконне. Я вже неодноразово говорив, що конкурс оголошується на вакантну посаду. Вакантна посада, вакантної посади директора художнього керівника театру немає. Тому я звернувся. Е, нашу, нашу позовну заяву прийняли, уже є, вона її вже закріпили за е, суддею Пасічник Ю П, ну, або Юрій Петрович, або Юрій Павлович. Тобто наша заява почала працювати позовна. І е, що вчора відбулася подія, це колектив театру написав відкритий лист і вже відправив з підписами на президента України та на голову Верховної Ради України. Ми будемо продовжувати боротися за наш театр. І е, хочу ще вам показати таку річ, це розпорядження ТЕДА, згідно якого я написав позовну заяву. Е, на цій конференції, яку Юрій Васильович провів, прес-конференції в обласній раді, було зроблено дві чіткі заяви. Перша, з приводу того, що е, будуть приймати участь не депутати обласної ради та обласної державної, представник державної адміністрації, а будуть митці з Києва, з Одеси, там, зі Львова, він сказав. Але ось розпорядження, воно офіційне. І тут чітко вказано, що представників Кіровоградської обласної ради, Кіровоградської обласної державної адміністрації три особи. Це про включення до комісії. Тобто, перша, та заява була неправдивою. І друга, е, доволі таки цікава заява Юрія Васильовича з цієї прес-конференції, я б її назвав міф або фейк. Це з приводу того, що сім закладів е, йдуть на конкурс, п'ять освітніх і два культурних. Е, якщо ви заглянете на сайт обласної ради, з першого по десяте серпня розпорядження про проведення конкурсу є лише по, по, е, по театру Корифеїв. Все. Тобто знову фейк. Отака ситуація. Як це розуміти, я особисто не знаю, колектив теж. Ми завтра будемо збиратися з колективом, ми ще раз кажемо, що, ми, що конкурс незаконний, я не буду приймати участь у незаконному конкурсі. Ну і колектив завтра збереться для того, щоб обговорити е, трьох е, да, людей, які не є е, членами трудового колективу, але яких ми маємо направити в цю комісію. Ну, попередньо, з того, що я чую розмову, то театр не буде направляти цих людей до комісії, оскільки це буде неправильно, хоча б тому, що е, ми людей затяг, втягуємо в якісь неправомірні дії обласної ради і в якийсь скандал. Ми цього робити не можемо і не будемо. Будь ласка, питання.